Вправа п'ятсот п'ятдесят один. Яку найбільшу кількість букетів, кожний із яких містить сім троянд, можна скласти, маючи сто троянд? Ну що ж, стартуємо. Це завдання на ділення з остачею. Нам треба тоді сто троянд поділити на сім, бо в кожному букеті у нас сім троянд. То ми пишемо сто, що ділиться на сім, і це дорівнює. Ну і давайте по точкам ділити, щоб зрозуміти, скільки у нас буде цілих букетів і скільки ще залишиться троянд. То ми пишемо тоді сто, що ділиться, що ділиться на сім. десять поділити на сім – це буде один. один на сім – це сім. Віднімаємо. Тоді нуль мінус сім не віднімається, позичаємо. десять мінус сім – це буде три. один мінус один – нуль. Попереду не пишемо, зносимо нуль. тридцять поділити на сім. сім поміститься тут чотири рази. сім на чотири – це двадцять вісім. Віднімаємо. Залишок у нас буде два. Тобто, що ми можемо сказати, що у нас вийде чотирнадцять букетів і ще дві троянди залишиться. Записуємо, що це тоді дорівнює. Неповна частка чотирнадцять. Це буде чого? У дужках напишемо букетів. Так. Ну і зараз напишемо, що остача у нас вийшло два. Тобто дві. І запишемо в дужках чого? Ну, можна звати троянд. Троянд. Так. Ну і тепер давайте запишемо, скільки всього букетів можна скласти. Записуємо тоді, отже, можна скласти чотирнадцять букетів. Є. Ну і зараз записуємо відповідь. Відповідь. Пишемо чотирнадцять букетів. Ну що ж, ось така задача на ділення з остачею. На цьому вправу завершено.